Захід хоче влаштувати у Білорусі революцію. Російська розвідка попереджає про провокації. Путін боїться, що Лукашенка скинуть із трону. Невже повториться дві тисячі двадцятий рік? Обговоримо за мить на каналі Сейчас. Підписуйтесь, ставте лайк і починаємо. Неурядові організації США, Великої Британії, Німеччини і Польщі прагнуть змінити конституційний лад у Білорусі. Принаймні таку інформацію поширила російська служба зовнішньої розвідки. Вона стверджує, що Захід всерйоз налаштований скинути Олександра Лукашенка під час виборів президента дві тисячі тридцятого року. Для цього підконтрольні західним країнам організації нібито акумулюють необхідні сили і шукають у Білорусі підходящих людей серед опозиції. Російська розвідка вважає, що країни Заходу також прагнуть послабити зв'язки між Мінськом і Москвою в рамках союзної держави і при цьому завадити Росії досягти цілей так званої С В О в Україні. Ба більше, у Москві чомусь переконані, що білоруси більше не вийдуть на масові протести проти чинного режиму, як це сталося дві тисячі двадцятого року. Цитую. Білоруське суспільство, подолавши зрежисовану ворожим зовнішніми силами внутрішньополітичну кризу дві тисячі двадцятого року, отримало гарне щеплення від спроб розгойдати ситуацію в країні, наголосили в розвідці країни-агресора. Схоже, під щепленням Росія має на увазі майже п'ять тисяч кримінальних справ проти учасників мітингів у Білорусі. А в ООН повідомляли навіть про сотні випадків тортур над затриманими. Тим часом Сполучені Штати продовжують полювання на танкери тіньового флоту Росії. Цього разу американські військові затримали у Індійському океані судно «Аквіла-два». Про це повідомив Пентагон. За кораблем стежили від Карибського басейну і аж до Індійського океану. Він порушив встановлену Трампом блокаду суден поблизу Венесуели. Танкер зареєстрований під прапором Панами. Він входить до тіньового флоту Росії і використовується для експорту підсанкційної російської і венесуельської нафти. Судно намагалося втекти від військових США, але не змогло. Корабель взяли на абордаж. А тим часом НАТО планує розпочати операцію біля берегів Гренландії. Для неї обрали назву «Арктичний вартовий». Про це повідомляє Reuters. За інформацією журналістів, рішення про запуск місії можуть ухвалити цього тижня. Мета операції – посилити роль Альянсу в регіоні і знизити напруженість між Дональдом Трампом і європейськими союзниками. Раніше місію схвалила Велика Британія. Очільниця ем зе ес Івет Купер пояснила, операція спрямована на зміцнення сил НАТО в Арктиці і охопить вона не лише Гренландію, а й Ісландію, Фінляндію і морські шляхи у регіоні. У Вашингтоні вже прямо заявляють, що із країнами Альянсу конфліктувати не бажають, та й ліквідовувати НАТО не прагнуть. Посол США при Альянсі Меттью Вітакер додав: Ми не намагаємося демонтувати НАТО. Все, що намагається зробити президент Трамп, це замість того, щоб платники податків у США несли тягар безпеки Європи, ми спробували збалансувати це, щоб тягар був перенесений на наших європейських союзників, щоб вони зробили більше і були сильними, тому що сила – це те, що гарантує мир, уточнив посол. Та чи згодні з такою позицією країни Європи? Або ж у НАТО спалахне новий конфлікт, який ризикує підірвати безпеку на тлі російської загрози? Друзі, долучайтеся до обговорення у коментарях.
Вітаємо наших телеглядачів, і в цьому випуску поговоримо про тіньовий флот і санкції, які готові запровадити країни Євросоюзу проти Росії. Є про що поговорити, і вкотре закликаю вас під час перегляду підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. YouTube це сприймає так, що відео цікаве, відео потрібне, і його таким чином зможуть побачити більшу кількість глядачів не тільки на теренах України, але й загалом у світі. Тому обов'язково підписуйтесь, якщо цього не зробили, ставте вподобайки, пишіть коментарі, обговорюйте наші відео, і це даватиме змогу Ютубу розуміти, що це відео потрібно показати більшій кількості глядачів. Ну а ми, власне, розпочинаємо. І розпочнемо ми якраз таки з Британії, яка готова захоплювати судна тіньового флоту Росії. Про це пише The Guardian. Великобританія разом із союзниками по НАТО обговорює можливість конфіскації пов'язаних із Росією танкерів, так званого тіньового флоту. І це може стати новим витком такого економічного і військово-політичного тиску на Москву, зазначається. За даними джерел видання, у Британському міністерстві оборони військові варіанти захоплення суден розглядаються під час консультацій союзників. І минулого місяця Королівська морська піхота провела спеціальний брифінг для парламентів щодо загроз з боку Росії, зокрема ситуації в Арктиці та північних регіонах. Деякі учасники зустрічі зазначили, що морські піхотинці готові виконати наказ щодо захоплення судна у разі його надходження. Варто відзначити також той момент важливий, що цей тренд задали Сполучені Штати Америки по захопленню тіньового флоту, і от вже і інші країни починають потрохи до цього підтягуватись. За даними Lloyd's List Intelligence, лише у січні місяці в Ла-Манші та Балтійському морі було помічено двадцять три судна тіньового флоту, які використовували фальшиві або змінені прапори. Більшість з них задіяні у транспортуванні якраз таки російської нафти до Китаю, Індії та Туреччини. У матеріалі також йдеться про те, що судна без чіткої юрисдикції можуть теоретично підлягати конфіскації відповідно до морського права. Однак країни Заходу досі утримувались від таких дій через ризик ескалації. Е, аналітики вважають, що операція під керівництвом Великобританії або ж європейських держав може спровокувати більш жорстку реакцію Москви, ніж дії США. Водночас ризики можуть бути і меншими, якщо перехоплення суден відбуватиметься далеко від Балтійського моря чи Арктики. Міністр оборони Великої Британії Джон Гілі раніше заявив, що союзники розглядають військові варіанти, а конфісковану нафту потенційно можна буде продати і спрямувати кошти на підтримку України.
Доволі непогана насправді така тенденція, і хочеться, щоб вона насправді більш розвивалася вже, ну тобто слова словами, але потрібно ще і дії якісь. Щодо масштабів тіньового флоту, наразі з Росією пов'язують понад двохсот суден тіньового флоту, хоча основні перевезення дедалі більше здійснюються під російським прапором. Попри санкції, обсяг експорту Роснафти залишається стабільним – понад п'ять мільйонів барелів за добу, тому вплив конфіскації окремих суден на економіку Р Ф може бути доволі обмеженим. Продовжуючи тему санкцій, продовжуємо якраз цей випуск. Європейський Союз планує вже двадцять четвертого лютого затвердити черговий двадцятий пакет санкцій проти Росії. Очікується, що нові обмеження будуть спрямовані насамперед на блокування того ж таки російського тіньового флоту, який забезпечує Москві доходи від експорту нафти. Раніше міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль повідомляв, що пакет санкцій має скоротити енергетичні прибутки Р Ф, послабити роботу тіньового флоту та перекрити схему обходу вже чинних обмежень. Ми повинні тверезо оцінювати ситуацію. Росія сяде за стіл переговорів зі щирими намірами лише у тому випадку, якщо на неї буде чинено тиск. Про це заявила Урсула фон дер Ляєн, яка представила двадцятий пакет санкцій проти Р Ф. Туди входять і енергетичний блок, це повна заборона на морські перевезення російської нафти, санкції проти сорока трьох танкерів тіньового флоту, масштабні заборони за надання послуг з технічного обслуговування та інших видів робіт для танкерів, криголамів, що перевозять російський зріджений газ. Це там і фінансовий блок, це обмеження проти двадцяти російських банків, банків, це якщо коротко. Також експортні обмеження, це заборони на товари та послуги від гуми до тракторів та послуг у сфері кібербезпеки на суму понад триста шістдесят мільйонів євро. Ну, але як е, така думка, що зараз якраз таки е, нафта і тіньовий флот, напевно, найбільш критичним є для росіян. Це так варто відзначити ще такий от момент важливий, що надходження е, Росії від нафти та газу до бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року скоротились на двадцять чотири відсотки у порівнянні з попереднім роком, що призвело до збільшення бюджетного дефіциту. Доходи від нафти та газу в січні будуть найнижчими із початку війни, а процентні ставки становлять шістнадцять відсотків. Інфляція залишається доволі високою.